Всемогутній і милосердний Боже, поглянь на наші прохання і звільни наші душі від спокус поганих думок, щоб ми могли бути гідною оселею Святого Духа. Господи, уклінно Тебе просимо, щоб Ти звільнив наші душі від нечистих і поганих думок та зберіг їх чистими і осяяними благодаттю Святого Духа. Боже, котрий просвітлюєш кожну людину, яка приходить на цей світ, осяй наші серця променем Твоєї благодаті, щоб ми завжди підтримували в собі думки чисті та милі Тобі, а також щиро Тебе любили. Через Христа Господа нашого. Амінь.